Він хоче вас забезпечити, він хоче вам дати все, що ви захочете. Він хоче, щоб в ваших відносинах щось змінилося. Але зараз на виборі, зараз дуже все незрозуміло, він боїться, що ви його відшиєте. Він однозначно до вас має почуття, він вас кохає. Він за вами спостерігає. Спостерігає, ви поки що не робите нічого, ви поки що не з ним. І його це дуже напрягає, що ви не з ним. У нього є суперник, інший чоловік. Він в чомусь розочарований. Можливо, на роботі якісь в нього тяжкі переживання є. Або в тому, що ви не робите вибір в його сторону. Він надіється, що з часом ви зробите вибір в його сторону і у вас буде сім'я. Він хоче зробити, він думає, що з часом можна з вами побудувати сім'ю, з часом вам можна зробити пропозицію. В деяких програється, що ви, можливо, зараз з ними в сварці знаходитесь, або ображені на цього чоловіка, чи він на вас ображений. Цей чоловік князь, він стабільний, з ним можна будувати відносини, він готовий до відносин, він готовий.